Працівники ДБР за сприяння керівництва Міністерства оборони України повідомили про підозру керівництву військової частини на Львівщині та директору приватного підприємства, які організували постачання неякісного меду для військових на 30,5 мільйонів гривень. На початку 2023 року між військовою частиною Львівської області та приватним підприємством було укладено договір на постачання меду для харчування військовослужбовців загальною вартістю 30,5 мільйонів гривень. Згідно з умовами договору та вимогами законодавства, якість меду мала перевірятися спеціалізованою лабораторією самої військової частини. Однак, як виявила перевірка Міноборони, протягом року директор приватного підприємства постачав у військову частину мед, який не відповідав трьом показникам ДСТУ щодо якості. Попри це, керівництво військової частини прийняло продукцію на підставі висновку лабораторії іншої військової частини, яка засвідчила відповідність меду нормативам, та здійснило повну оплату товару. Відповідальність за контроль якості продукції несли четверо офіцерів лабораторії безпеки харчових продуктів військової частини. Проте ця лабораторія не мала належної акредитації та необхідного обладнання для повноцінної перевірки якості меду. Як наслідок, проведене дослідження було неповним, а реальна якість продукту залишилася неперевіреною. Військовослужбовці військової частини, яка здійснювала закупівлю, не були обізнані про неналежну якість продукту та оплатили всю суму постачання. Під час досудового розслідування було затримано командира військової частини, яка здійснювала перевірку меду, його заступника, двох офіцерів цієї частини та директора приватного підприємства. Керівництву військової частини оголошено підозру у недбалому ставленні до військової служби, яке спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. Директору приватного підприємства повідомлено про підозру у заволодінні державними коштами шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Директору підприємства 35 мільйонів гривень, командиру військової частини 9,4 мільйона гривень, його заступнику 8,5 мільйонів гривень, двом офіцерам 7,8 мільйонів гривень та 457 тисяч гривень відповідно. Наразі проводяться заходи щодо відшкодування завданих державі збитків.